Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Ваш сьогоднішній день з погляду енергетичного наповнення, рун, які нам підкажуть, на що звернути увагу, де і як себе проявити, в якій сфері. Зараз ми все це з'ясуємо. Так, ну що ж, дивимося. День у нас цікавий, тому що знову у нас випадає, у нас дуже часто випадає руна Вірт, яка є, бачите, нема зображення на ній. Тобто вона означає, що ну, багато чого я вам зараз не можу сказати, бо це все ще як приховане. Це те, на що ми не можемо повпливати, це те, що є по долі вам, яке ніяк не підлягає ніяким змінам. Тобто це щось те, що прийде, ну, неочікувано, скажімо ось так. Е, у нас тут є руйнівна енергія, яка, я не знаю, напевно, буде вас виштовхувати в потік певний, потік вашої інтуїції, вашого м- життя, який вас якось так повільно, тому що є повільний якийсь такий хід, сповільнюється він руною Іса. І знову ж таки, не дуже гостро, але буде виштовхувати, виштовхувати, взаємодіяти з іншими людьми. У вас чомусь порушена взаємодія з іншими людьми на даний момент. Так от, руна Хагалас своєю енергією буде руйнувати цей стан, і, ну, ви будете влучати просто в ціль сьогодні. Але, ну, знаєте, от просто дослухайтеся до основних моментів. Взаємодія з іншими людьми, але будьте уважні, дослухайтесь до інтуїції. Ці люди не завжди будуть щирі з вами, але взаємодіяти з ними потрібно. Зупинка певна, тому що багато чого від вас не залежить. Теж сьогодні такий день. І е, тут у нас виштовхування негативних енергій, які нібито все-таки намагаються е, вас, ну, до дій до якихось спонукати. І в кінці кінців ви досягнете цілі, руна Тейваз. Ви дійдете до якогось успіху сьогодні, ви його відчуєте. Е, якусь із основних цілей сьогоднішнього дня, чи взагалі, ну, що ви ставили перед собою, ви досягнете саме сьогодні. Ну що ж, благословенних вам енергій сьогодення!